Всім привіт! Давайте спробуємо потурнірити третій день. А що по оборону? Оборона там все окей, все тримає, все а, супер. <laughs> Сьогодні викуп буде. Оце не хотілося би. Звичайно, о, два пенька. Ну, тут жовтих тоді лишаємо. Єдине, що робити з касіром? Сюди трошки це тільки від отого червоного, але <clears throat> не дуже мені то хотілося би. Тут або взяти, наприклад, так само цю Рехетре в допомогу, або, наприклад, Сідара, щоб там сліпоту кидав. Ну, хто знає, звичайно, що він її там покладе на отого жовтого. Ні, не, не покладе, він же ж буде відображення кидати. Ну, хто знає, зараз буде видно. Що то воно буде з цього. Звичайно, Рехетра не дуже би ще з цією із синьою грала би. Ну, але бачу, не бачу, нема чого хвилюватися. <laughs> Жовта фігня. Сумно. Лише можна скласти одну трійку, на жаль. І то буде багато комбо. І, і ми будемо мати заряд пенька, що не дуже би то хотілося би. Як все класно поїхало, але все не того кольору, що мені би потрібно було би. Маємо сповільнення, <laughs> маємо ем, зріз атаки, е, і зараз ще раз зарядом пенька. Мені що не подобається в цьому турнірі, що нема медведиці. І кожен пеньок, <laughs> якщо немає стартового поля, це амінь. Це, це все. На цьому все закінчується. Не, не зможу я навіть пенька добити, бо бастер мої доб'є. Ну, коротше, <laughs> швидко. Я буду зараз робити викуп, але більше двох, більше одного викупу я робити не буду. Ну, два не буду точно робити. Зараз ще отримаю чотири хрестика і на цьому буде кінець. Та що тоді? Можу взяти фіолетових пенька. До речі, в мене не дуже багато є кого й брати. Тебе і Бьорна хіба. Атака мені в тебе не такий. Ну, у мене немає. А, ні, є. Не туди дивлюсь. Це просто день важкий. Так.
Що тут взяти? Тут, ту, в принципі, чистити не можна. Міль. Але і, і знімати, хоча альфа, треба було б цього брати в оригіналі. Так, є фіолетові. Трохи є. Що тут таке цікаво зробити? Можна було би так, як підказують, і можна було так щось крутанути. Може, там щось цікаве складеться? Не сьогодні. Не сьогодні. Так, маємо цього. Я забула, що в мене жовте є в команді. <laughs> Так, це все-таки зарядилося. Погано, звичайно, ну. Ну, що ж уже зробиш? Цей сповільнення кидає. Ну, не туди. А, тепер у нас воно ці заблоковані. Взагалі не айс. Так, вб'єм. Вбили, добре. Ця зарядилася. Ну, тут я вже сподіваюся, що все буде окей. А цей, звичайно, багацько наробив мені халепи. Це знову хиляється. Це як його? Ой, дайте мені пам'яті. Сідогрів своїми сповільненнями. Пеньок он у мене не зарядився. Неприємна така річ. Так, а ну доб'єм, чи буде знову ухиляння? І ухиляння, але добили. Добре. Так, тут пощастило. Ви хоч сьогодні дотурнірите. І завтра. Хоча би так. Блін. Що Дон? Що цей пеньок? Ну, треш. Я бачу, у мене в більшості попадають мені такі або слаба оборона, або трешова, або слаба, або трешова. І, і, і хто знає, що з ними робити. Ну, візьму більше жовтих, але, але мені здається, <laughs> що м-м. Оцей вийшов турнір такий, жопопідгоральний. Я люблю швидкі турніри і на тройках, і все. Але тоді, коли <laughs> є медведиця на альфа, тоді це цікаво. В такому випадку ні. Синіх нема.
Жовтих одна трійка. Можна хіба а, поспро- спробувати зловити четвірку. Все, ця мадам уже заряджена. Ух ти. Що це було? Ну, мені сподобалося. В пенька там і захист стоїть, і все, що хочеш. То може в цього бити? Ну, хоч того добили. Тепер би знайти десь сині, для того, щоб мені цю зарядити. Не зарядиться ж. Тоді зробимо все ще собі овер. Можна тоді в цього тицяти. Ну, сліпота, от фігово. Скільки ще буде? Два ходи? Один. Ну, тоді будемо чекати. Є тут трійка, але, мабуть, нам не вистачить. Ні, вистачило, добре. Ну що, спробуємо. Доб'ємо, ні? Може, тички будуть? Ну, майже, до речі, майже добили. <clears throat> Так, є таке. Ну і, я думаю, доб'ємо. Добре. Тут пощастило, що Дон відлетіла саме вчасно. Оце комбо, все було супер. Ем, знову Дон. Але жовтий центр. Хоча можна, в принципі, так лишити. Хіба, наприклад, поміняти і взяти сюди пенька. Е, можливо, він там колись зарядиться і щось там позрізає. А, добре, це той загон, що треба. Ну, спробуємо. Якщо буде поле, то Пепі не страшна. Страшно тут Дон мені, саме найбільше, якщо чесно. Маємо два по три. А, жовтих, але, можливо, я хотіла би дуже сподіватися, що тут закриється і буде четвірка. Ух ти. Дивно. Тоді вмикаємо цього, вмикаємо цього і, і куди? Можливо, так в центрі бити. Та в одиничку гуляє. Є трійка синіх, але хотілося би тут ще жовті забрати. Ну, таке собі.
Нічого більш не приїхало цікавого. Цю би активовувати тоді, коли я вже ось цих жовтих заряджу. О, заряджу, добре. Пеньок взагалі там стоїть поки що, взагалі відпочиває. Е, ну, можна сюди тицнути. Блін, ухиляння. Хоча можна було би і ще собі овера зробити. Угу. А тепер, якби спробувати, мабуть, цю би добити в центрі. Може, вона доб'ється? <laughs> Не захотіла. Блін. Фігово. Ця її зараз відлікує. І той відлікує. І та все почистила. От що проблема. А, ну, ну. Можна було пенька взяти, але багато кроків робити. І знову рехетра заряджати не хочу. Так, квасір, будь ласка, потицяй туди, куди треба. Ніфіга. Пахне смаленим, якщо чесно. Ця сьогодні вб'ється чи ні в центрі? Вбилася. Але будуть і... Ні, не будуть. Там заборона. Так, добре. Бахнем тоді пенька. І що зробимо? Мабуть, тут жовті заберемо. Ну, що? В них команда така на, як це правильно називається слово? На замучування. І в мене не дуже з ударками тут моцно. От так і мучимося. А тоді нехай спочатку ця відультує, а то раптом рехетре познімає заборону. А хоча вони все одно стоять зліва направо, то просто вечір. То просто я втомилась.
І вже що язик, що голова, вони йдуть порізно, хоч вони близько один коло одного. Так, добре. Того докльопали, ця може вмре? Ні, не вмре. Вона підлікувалася. Добре. Ну і ця пані одна лишилася. Із своїм супротивом на яд відродження. Так, добре. Є тут таке. Ну що, пощастило? Тільки би не пеньок і не дон в центрі, будь ласка. Нормально. Погнали. Хоча б треба було цього викинути. Квасіра. Він мені тут зовсім не потрібен. Ну, нехай так, для початку. Комбо, комбо. І оце так мало. Не дуже привабливо. Поки що в мене тут все йде. Як воно боляче вдарило. Це фізично було боляче навіть. Блін, я трохи тепер, ну складись там жовтий, ну будь ласка. Ага. Багато хочу. Ну, коротше, зараз мені тут піпі. Все мені зробить. Буде мені ай-яй-яй. Блін, там ще буц хоче. Трохи забагато комбо під буцом. М-м, і трійка з'явилася, і, і вже даремно, тому що і там і той воно б'є. Халепа. <laughs> Все. Я реально я не очікувала, що в мене тут буде так. <laughs> Я думала, буде все нормально. Коротше, тут. А тут вийшло ненормально. Навіть якби когось іншого взяла замість би цього, то все одно це нічого не змінило би. Хоча, якби, можливо, взяла би фіолетових, то вийшло би. Полінувалася, мабуть. Що, за сьогодні два хрестика. В принципі, завтра щось там трошки по турнірю ще.
Війни не буде, швидше за все, тому що я не маю змоги завтра записувати. На жаль. Так що за це сорян. Можливо, якщо я матиму змогу, поки я там їхатиму, наприклад, в маршрутці, можливо, я запишу без озвучки. Можливо, так буде. Ну, там по ситуації. Все, всім дала камня, всім пока-пока.